Так, ну що, мої любі, всім привіт! Нарешті з вами я, Халус Сергій, і з вами «Скандал», рубрика, де ми обговорюємо найскандальніші, найцікавіші новини з інтернету. Сьогодні моя рубрика би назвалася якось «Неактуальні новини», недоречні новини, не... Тому що сьогодні ми будемо з вами обговорювати до сих пір Іва Бобула, в тих хайп, але треба розібратись, поставити фінальну крапку. Сьогодні ми будемо обговорювати з вами блогерів, які сходили в офіс до президента. Ну не до президента, до Подоляка вони сходили, но в офіс президента. Ладно. Сьогодні обсудимо виїзди артистів за кордон, як вони виїжджають, чому вони виїжджають і чому деякі з них там залишаються. І також сьогодні ми з вами обговоримо взагалі, що відбувається з нашими чарівними дивними блогерами за цей тиждень. Бо шуму було стільки, що я думаю, ні, я не буду зараз нічого викладувати, нехай все відшумить, а потім вже якось я, ну, розк... вставлю свої п'ять копійок, да? Перед тим, як я почну це відео, будь ласка, підпишись на канал, підпишись на мій Instagram, на мій Телеграм теж підписуйся. Ну а також багато хто з вас писали, що ви не можете стати спонсором мого каналу, тому що у вас немає там чи картки, чи не можете її прикріпити до Google ай ді свого картку. Тому я створив банку на підтримку каналу, вона є внизу. Донатьте на канал, допомагайте каналу в розвитку. Також є ссылка для донатів, для підтримки нашої армії, фонд «Повернись живим». Обов'язково донайте якусь навіть мінімальну суму, вона може дуже сильно допомогти. Чекаю вас внизу, переходьте, донатьте і давайте дивитися новини. Ну, почнемо із старого, точніше із Іво Бобула. <laughs> І, і почнемо із ейджизму, окей. Іво Бобул кинув книгу і пішов з інтерв'ю. Співак Іво Бобул і журналістка Емма Антонюк не знайшли спільну мову, митець не розділив поглядів інтерв'юєра і вирішив піти. Емма намагалася довести свою точку зору співаку, на що той відмовився вести бесіду. В результаті розмови він назвав більше сучасних жінок меркантильними. Це не сподобалося журналістці, і вона звинуватила його в сексизмі. Господи Боже. Що ви думаєте про конфлікт між журналісткою і співаком? Коротше, лиш лінивий про це не зняв відео, тобто я. <laughs> І знаєте, я в своєму телеграм-каналі, до речі, він в мене є, тому підписуйтеся на нього. Цю ситуацію я досить класно розкрив її і там вже все обговорив. В принципі, що хочу донести вам, це те, що Іво Бобул старий дідуган, <laughs> великий артист України. Іво Бобул старша людина, якій не близькі ці всі терміни, які не цікаві ці всі терміни. І людина, яка зростала взагалі в іншому суспільстві з іншими моральними і іншими цінностями. Для Іво Бобула нормально підійти, шльопнути дівчину по задниці не тому, що це нормально. Ні, це не нормально. Так було, коли він був молодий, так було нормально тоді. І нав'язувати йому нову етику, ну ця нова етика, вона для нас, для нового покоління, вона створена для нас, для нашого комфорту, новими людьми, так би мовити, молодими людьми, по якій ми живемо з вами. Обвинувачувати людину, там, робити, викладати його таким дураком, який не знає термінів, кидатися на нього всякими термінами, ви сексист, він не зрозумів взагалі, що це таке.
Коротше, у мене дуже багато питань просто до цієї Емми, яка ведуча каналу Палає. Вона взагалі превратилася в якусь хайпожорку, яка сре гостя під час інтерв'ю. Не вважаю, що це є правильно. Багато хто каже, що це є правильно. І час комплементарних інтерв'ю сплинув, і типу треба зараз такі інтерв'ю, гарячі інтерв'ю. Але це не повага, це не професійність, це не вмілість а, інтерв'юера підвести самого гостя до тої теми і розкрити цю тему, яку б вона хотіла почути. Так? Вона виклала Іво Бобула як людину, яка не орієнтується в сьогоднішніх трендах, яка не орієнтується в сьогоднішній новій етиці, і це логічно, це зрозуміло. Ну, типа, поговоріть зі своєю бабусею чи дідусем там про третій гендер, про небінарних персон, поговоріть з бабусею чи з дідусем про, е, не знаю, про сексизм. Запитайте свого дідуся, чи нормально буде підійти і плеснути по задниці дівчину, яка буде тобі подобатися. І вони скажуть да. Ну, типа, це зовсім другі люди, з другим вихованням, з другим сприйняттям світу, з іншим взагалі якимось поняттям цього світу. Тому немає чого очікувати від цих людей, не треба від них чогось вимагати, це зовсім інший світ. Я не захищаю його тези, я не кажу, що Іво Бобул правий. Ні, він не правий. В нього дійсно є ці сексистські замашки, в нього дійсно є нерозуміння нової етики, в нього дійсно є якісь предвзяті відношення до жінок. Але це його життя, це от там от. Йому сімдесят років, вибачте, він вже, його вже не змінити, це вже, ну типа, це, це не, не, не іскореніть, а, розумієте? А Емма, якщо би ти хотіла, як журналістка, класно пояснити людині, от що вона могла зробити. Вона могла донести свій меседж, а не провокувати його, не ціпляти його, не колоти його. І вона була на себе настільки єхидно в цьому інтерв'ю, що добре, що він ще не в'їбав їй цією книжкою по лицю, знаєте, бо я би не витримав, правда. В неї таке противне, оце єхидне лице. Ну, типа, Ема в погоні за хайпом, рубрика, де ви обговорюєте книги українською мовою, типа, і обговорюєте їх, їх з цікавими людьми, превратилася в якусь м'ясорубку гівна. Тобто Ема просто хоче переглядів, Ема не хоче розкривати людей, Ема не хоче ділитися е, книжками, як для чого їй створилася її рубрика, так? Вона хоче просто обсрати людей. Я знаю, що Ема відкрила дуже великий хейт на Машу Єфросиніну тоді, в свій час, коли Маша заплуталася своїм мовним питанням, Маша давно вже перейшла на українську мову, але їй досі хейтять за українську мову. Вона захейтила Машу Єфросиніну. Вона обісрала в інтерв'ю Раміну просто з ног до голови. Дуже було жорстке інтерв'ю. Зараз Іво Бобула вона обсирає. Я от думаю, а що ж ти, моя Ема, шановна, любима, зробила така ти страждальна, да? Я український глядач, мені нема що дивитися, я от така, от така от вся нещасна.
Ти постійно обсираєш людей кругом себе, а сама ти що зробила? У Маші Єфросиніної великий фонд, який допомагає жінкам та дітям. Раміна, яка їздить на нуль, яка їздить, е, знімає документальні фільми про війну, показує справжню війну на широку аудиторію, не боїться, ризикує своїм життям і робить хоч щось в цій війні. Ти що робиш в цій війні? Ти розводиш срачі в інтернеті? Дякую. Браво, просто браво. Саме нам не вистачає срачів зараз в інтернеті. Я любив раніше дивитися Палає, їх канал, того, що мені дуже подобалася українська мова, і я коли переходив на українську мову, я дивився цей канал для того, щоб насичуватися українською мовою, брати якісь слова, там обороти, і мені це подобалося. Але зараз це превратився в якийсь повний шлак, гівно і хайпожерство. Мені таке не подобається, це дуже негарно, це дуже непрофесійна поведінка, це жахливо. Наприклад, дивлюся Рагуліну ще, в неї теж досить такий хейтерський контент, але там зроблено все якось професійно та з гумором. А у Емми просто язва. Не хочу ображати, не хочу ображати, тому що, але якщо ми говоримо про роботу, то дуже хуйова робота у Еми, дуже хірова робота, спрямовані тільки на хейт, хайп. Ну чому не можна поговорити про це під другим кутом? Чому не можна доносити свою позицію інакше, а не так агресивно? Не знаю, не подобається мені Ема і не подобається мені її рубрика. Дуже-дуже я зіпсував своє враження від неї, тому що раніше, кажу, дивився її активно. Закрили цю тему, йдемо далі. Новина, яка перебила всі новини на цьому тижні, новина, яка просто взірвала інтернет і про яку говорили всі. Офіс президента забрав інстаблогерів, щоб обговорити мотивацію населення під час війни. Серед них Саша Бо, Таня Парфільєва, Ксюша Манекен, Євген Таллер, організатор голодної туси Олександр Залізко. Ну і далі йде якась власна думка пабліку «Культурна прачечна». Зібрали блогерів, інфлюенсерів в офісі президента для того, щоб розпочати, напевно, якусь співпрацю чи просто ознайомитися, як там стверджують присутні на цій зустрічі. Була така ознайомча, ознайомча така зустріч для того, щоб просто розуміти, хто ці люди, які впливають на думки мас. Так? І тут же розгорівся хайп. Тут же розгорівся якийсь скандаль, тому що, по-перше, багато блогерів почали вякати: чому не я, чому не я, це не гідні блогери. Я погоджуюсь, що не всі із цих блогерів гідні знаходитися в офісі президента. Навіть новини цитувати в сторісах деякі відмовляються із цих блогерів. Наприклад, Саша Бо, моя улюблена пластикова блогерша, а, яка просто, я не розумію взагалі, в чому її прикол, яка каже, що вона не буде нічого постити про війну, тому що їй знесуть профіль і вона не буде робити, яка на річницю війни викладає сережки Луї Вітон і пише, який був важкий рік. Ну, коротше, мозгів мало, і якби як в офіс президента вони попали, теж дуже цікаво мені. Так і ще й своїм чоловіком, який е, побив бомжа в Макдональдсі е, під час відкриття Івано-Франківської. Ми пам'ятаємо, була ця новина. Та ну окей, в принципі, окей. Сашка притащила, притягнула за собою е, свій плюс, і він там знаходився. Окей. У Саші, правда, велика аудиторія, тому... Тому окей. Я погоджуюся з тезою, що можна було зібрати набагато кращий склад. Наприклад, Дурнев Льоша, Лачен, там е- і інші льви на джипі, які з турами їздять постійно кудись і збирають гроші. Наприклад, та ж Раміна, яка писала свої возмущення в сторіси. Да? Це великий факап менеджменту Офісу президента, тому що треба було перед тим, як запросити в Офіс президента, як мінімум зайти в соцмережі блогерів, подивитися, що вони роблять для України, що вони роблять загалом і як вони ведуть цю сторінку. Одна із сторінок, яка найбільш зацікавила глядачів, сторінка Ксюші Манекен, тому що зайди, зайди до Ксюші Манекен на сторінку і зрозумієш, що ну дуже цікава персона перед тобою. Вона привлекла найбільше уваги за цю зустріч, тому що Ксюша ще й умудрилася після цієї зустрічі викласти, відомо, дуже їй не терпілося це показати, тому що давно терпіла, давно в неї була ця нагорода. Виклала нагороду. Вона виклала нагороду в сторіс, яку їй вручили ГУР. І цю нагороду Ксюша запостила одразу після зустрічі з Подоляком. І тут же інтернет вибухнув, що цих блогерів, які, по-перше, там недостойні бути, їх ще й нагородили, за які такі заслуги, хто вони такі, чого їх нагородили цим е, орденом другого ступені від ГУР. Але цих блогерів не нагороджували, я можу вам це підтвердити, тому що багато моїх знайомих були на цій зустрічі, нікого не нагороджували. Ксюша просто був в неї такий підйом моральний <laughs> після зустрічі з Подоляком, що їй захотілося показати все, що вона може, <laughs> і медаль теж. Ну і все, і пішов хайп повний. Пішов хайп, всі почали казати, якого хера, ескортниця, Ксюша манекен отримує нагороду, військові не отримують, волонтери не отримують, а Ксюша отримує. І тут дуже влучним був вистріл, спіч Гордона, який сказав, що, ребят, ви ніколи не знаєте, хто слугує розвідці. Ніколи ви не знаєте, хто працює на розвідку. Може, я працюю на розвідку, може двірник працювати на розвідку, може велосипедист або кур'єр Глово, або там Болта е, працювати на розвідку і збирати інформацію, ходити. Ну, тобто ми ніколи не знаємо, як, з яким статусом, з яким минулим людина може працювати на розвідку. Що головне, якщо там є підпис ГУР, якщо там є підпис Буданова, то напевно ця людина зробила щось таке, що їй дали нагороду. Тому я Ксюшу не засуджую в, ці, в цьому випадку, а засуджую і в другому випадку з сторісами про Крим, які виплили про російську мову і про Крим. Коротше, до Ксюші доїбатися просто одно удовольствие. Вот, типа, тим, хто нема до кого доколупатися, Ксюша Манекен ідеальна жертва оказалася. В минулому ескортниця не перейшла на українську мову, откуда нагорода, ну, типа, про Крим сторіси, все є. В неї фул пакет, типа, до Ксюші Манекен доколупатися просто ідеально. Її можна пісочити дві-три тижні, напевно. Але, але я поспілкувався з Ксюшею, ми поспілкувалися з нею на днях, і вона, ну, якби, вона адекватна людина. Всі ми робимо помилки в житті, і всі ми маємо... Якби ми не признавали помилок, якби Ксюша не признала помилки, не написала цей пост, що да, я там, я винна, То тоді би я сказав: Ксюша, ти дура, а вона признає, признає свої помилки, вона признає, що вона була неправа, вона не підтримує анексії території, вона не підтримує війну, вона не підтримує Росію. Але в основному своєму Ксюша досить проукраїнська така людина зараз, на цей момент. Я розумію, що в неї багато бекграунду, у мене теж, знаєте, я не без гріха, тому я можу про це говорити. Ну, коротше, зустріч була така хайпова. Я вважаю, що треба посилити е, менеджмент Офісу президента, який стосується ЗМІ та е, блогерів. Досить класний наратив того, що влада йде на зустріч блогерам. Чому, я вам поясню, не тому, що нам будуть транслювати якусь пропаганду, і це буде велика пропагандистська машина, як це в Росії. Ні. Блогери співпрацюють з державою і в Америці, і в Європі, і в Британії, в Росії теж. Але це різні схеми, і це досить класний наратив того, що блогерам будуть давати достовірну інформацію. Ось що. Я за співпрацю блогерів і держави, я за те, щоб ми зараз були об'єднані і всі сфери були об'єднані і заодно, у нас один ворог, і ми йдемо до перемоги, і це круто. Через скандал із стендапером Андрієм Щегелем Мінкульт почав відмовляти артистам у виїзді за кордон. Лавочку не прикрили повністю, але за нашою інформацією багатьом вже відмовили, зокрема і комікам. Щегаль оформив тимчасовий виїзд, нібито з метою проведення благодійного концерту, а сам залишився за кордоном. Ще й в розповіді в інтерв'ю порадив колегам попросити дозвіл у Ткаченка. Міністр культури Ткаченко дозволив коміку Щегалю з'їбатися як криса з України. Зараз вам покажу відос, де він про це говорить, багато в нього є таких висловлювань.
Я не боюсь воєнкомів, визначаю себе як вільну людину, е, зрозумів, що мені некомфортно і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб з'їбатися і пожити в комфортній психологічній обстановці. Подаєте заявку в Мінкульт, вам Олександр Ткаченко, теж, мабуть, ваш друг і фанат, підписує дозвіл на виїзд, і ви виїжджаєте.
Вообще мій найбільший друг.
Ну, що я можу сказати? Ну, це криса, це дуже підлий, е, кончений поступок, дуже жахливе проявлення себе як людини, тому що, ну, якщо правила для всіх, вони правила для всіх. Якщо ти хочеш з якоюсь благою метою і тобі держава дає таку можливість виїхати і зробити свою роботу, щось заробити може, що чимось допомогти державі, і ти среш на голову своїй державі під час війни, підставляючи великий орган, як Міністерство культури, ти кончена криса, ти кончений гандон, який а, пропагандує те, що на, на фронт хлопці йдуть вмирати, бо це їх вибір. Ніхто не хоче вмирати, я відкрию великий секрет. Всі хочуть жити, всі хочуть жити в мирі, в спокої і в вільній Україні. Ну, такі часи зараз. Ну, у нас кончені сусіди, які на нас напали, і треба захищатися комусь. Якщо ти не можеш захищатися на фронті, то, будь ласка, допомагай якось інакше, допомагай своїми концертами, допомагай своїми донатами, допомагай своїми відео. Чому ні? Чому ти як е- пацюк збігаєш за кордон, ще й там щось вякаєш на свою рідну країну? Це супер низько. По-перше, він підставляє дуже багато людей. По-друге, він транслює взагалі Ну, якусь нездорову повістку, типу, це взагалі ненормально так транслювати, з таким відношенням відноситися до країни, яка воює, яка твоя країна. Потім, після того, як його за це затравили, він почав казати, що українське суспільство приречене, тут токсичні люди, кончені люди. Зараз дуже сильно люди злі, легко дуже провоку... провокуються на любі якісь такі моменти, на якісь такі висловлювання. Чому? Тому що люди дуже втомилися, у нас рік іде війна. І, звісно, такі, як ти, для нас тригер. Ну, типа, звісно, тебе будуть ненавидіти, будуть тебе хейтити і будуть тобі погрожувати. І зараз ти записуєш відео з вибаченнями вже, тому що ти розумієш, що ти накоїв. Але, ну, інтернет пам'ятає все. Не люблю таких людей кончених, знаєте, не люблю людей, які, типа, все життя прожили тут, щось тут трапилося, о, все, тікаємо, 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 ті-ті-ті-ті-ті-ті, біжим. Ну, прикиньте, якби всі так поїхали, якби всі так виїхали, то зараз би тут була Новоросія і якби нашої би країни не було. І нас би як нації не існувало. Ми би були просто біженцями, розкидані по, всі, по всьому світу. Якби ми були так, так, таких наративів, як цей комік. Ну, комік, це не смішний твій стендап, і твій стендап закінчився дуже швидко. І твоя кар'єра теж закінчилася дуже швидко. Я сподіваюся, він послугує прикладом для багатьох, хто там задумується якось такі е, думки і побачить, до чого вони призводять, тому що це не здорово, це не круто. Ми навпаки повинні зараз один одного підтримувати, е, допомагати хто чим може, а не виїжджати і плювати в сторону своєї рідної країни. Це неправильно. Нещодавно серед неповнолітніх поширився молодіжний рух, учасники якого організовують бійку з опонентами. Така акція планувалась провокування масових бійок серед молоді та підлітків, спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційну психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Ч В К Рідан, Рідон, коротше, нова субкультура з'явилася, анімешні такі ребятки бігають з цифрою чотири на спині, з пауком, пауки їх називають, Рідан, Рідон, то як по-різному їх називає, до сих пір не знаю, як правильно, і навіть не цікавлюсь, тому що це все повна херня російської пропаганди, яка впливає на нас. Давним-давно, десь тижня два назад, я побачив у російських пабліках, були активні новини про те, що з'явилися нові субкультури, які вирішили дати піздюлей офнікам, гопнікам і всім околофутбольникам, які їх травили довгий час. І от настав цей час мести, і давайте зараз всі зберемося і дамо їм піздюлей. І збиралися стінка на стінку і херачилися. Скидували людей з третього поверху в торговому центрі, Робили ножові ранення, підпалювали один одному речі. Ну, в общем, повний безпреділ, все як на Росії, як завжди. Боже, які кончені люди на Росії, думаю, що вони там от прям такою херньою страдають. Забуваю фразу, що дурной пример заразителен, і бачу, що нас в Україні вже теж ці павуки поповзли. Поповзли ці павучки всюди, по соцмережам, по містам, повиходили в цих чорних балахонах, чорними волоссями, з цифрою чотири павучки побіжали. І, значить, давай битися, і гопніки тут же активізувалися, офніки зараз по-модному, чи якось так їх називають. Коротше, ребят, в моїй молодості були емо, готи, ніхто нікого не чіпав. Всі, хто себе різав, хто себе якось ранив, хто причиняв собі шкоду, але ніхто нікому другому не причиняв біди, розумієте? Ну, якщо ви хочете, якщо моча б'є в труби, якщо моча б'є в голову, якщо ви хочете побитися, якщо ви хочете поскакати, багато у вас енергії, будь ласка, карате, айкідо, е, тайкідо, все, що хочете, йдіть куди угодно, на бокс, займайтеся спортом, випльоскуйте свою енергію, побігайте вокруг дома. Ну, ребят, ну куди оце от слідувати цим придуркам із Росії, бо ніде такого більше нема, тільки в Росії це було виявлено вперше. І от сюди приходить ця огромна субкультура і починає творити цю діч тут. У нас і так війна в країні. Ви робите велику дестабілізацію серед населення. Тобто ви в центрах десь збираєтеся, влаштовуєте бійки, масові безпорядки. Це, ну правда, куди це? У нас рік війна йде. Ребят, і так піздіця хватає, повірте. І так важко. Ще нам не хватає, щоб діти повбивалися, побилися і постраждали один від одного, коли в нас так летять ракети і так далі. Тому батькам будьте пильні, якщо ви старші брати, сестри, будьте пильні, дивіться, чим ваші діти, чим ваші діти займаються, чим ваші брати займаються, чи, чим ваші сестри займаються. Будьте обережні, тому що це ніякої користі не приносить. Тільки получите синяки, піздюлей, а ще може бути найгірше якийсь летальний исход. Тому будьте обережні, бережіть себе, не страдайте херньою і... і все. І на цьому все. <laughs> Ну а на цьому було все. Гарно вам дякую, що були зі мною. Дякую, що дочекалися цього випуску новин. Скоро буде ще більше новин, цікавіших новин. Багато пліток я дізнався. Зараз я знаходжуся в Києві. Багато пліток дізнався. Скоро вам про все повідаю, про все вам розкажу, але поки що ц. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити, на телеграм-канал, щоб не пропустити, і на мій Instagram, щоб не пропускати мої відео. Також ссылка для донатів, для підтримки каналу внизу. Буду вам дуже вдячний, якщо будете підтримувати мій канал. Мінімальний донат допоможе мені розвивати цей канал, купляти собі якісь е, додаткові штуки, щоб покращувати якість відео. Також донат на З С У, донати на підтримку нашої армії, знайдете внизу фонд «Повернись живим». Ну і звісно, і звісно, лайк плюс комент внизу. Чекаю вас. Гарно вам дякую. Зовсім скоро побачимося. Пока-пока.